Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-стандарт» – програма, присвячена журналістським стандартам. Існує шість журналістських стандартів – точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До них додається ще одна вимога – не видавати комерційний матеріал за новину. Іншими словами, утримуватись від джинси. Дотримання стандартів дозволяє глядачам отримувати якісну інформацію. Їх порушення призводить до втрати довіри до преси. Давайте подивимось, як порушують ці вимоги українські і не тільки українські журналісти. Напередодні Великодня в новинах сумського телеканалу «Відікон» вийшов сюжет про Страсну п'ятницю. Важко сказати, чому цей сюжет опинився в новинах. До того ж, після репортажу про пожежу та перед інформацією про будівництво сквера. Але краще послухайте. За розповіддю Євангелія, Страсна п'ятниця – день, коли Господь Ісус Христос пройшов через неправедне засудження, приниження, страшні тортури, знущання, розп'яття та страждання на хресті і через смерть на ньому за кожного з нас. Страждання Спасителя почались задовго до самого розп'яття. Це і молитва в Гетсиманському саду, і злоби юдеїв під час арешту, і побиття на суді у Понтія Пілата, і... І так далі, відповідно до тексту Нового Заповіту, переповіданням якого займався кореспондент протягом всього репортажу. З багатьох причин цей сюжет важко назвати новиною. Говорячи про журналістські стандарти, тут було порушено два з них. Сюжет про події, що відбулись близько двох тисяч років тому, складно назвати оперативним. До того ж, достовірність інформації була сумнівною, принаймні для тих глядачів, що не сповідують християнство. Баланс точок зору дозволяє глядачам подивитись на проблему з усіх можливих кутів. Журналісти мають надати слово всім зацікавленим сторонам, але не завжди виходить. Ось сюжет від телекомпанії «Вінниччина» про круглий стіл на тему «Правова обізнаність ромів. Запорука їхньої адаптації в українське суспільство». Від кореспондента глядачі дізнались про кількість ромської меншини в Україні, про важливість їх включення в суспільне життя. Від заступника начальника управління у справах національностей і релігії глядачі почули про стратегію захисту і інтеграції ромів. Від начальника відділу дільничних інспекторів міліції глядачі дізнались про проблеми, з якими стикаються його підлеглі під час роботи з представниками ромської меншини. Від начальника відділу кримінальної міліції у справах дітей глядачі почули про проблеми, хоча ні, він говорив про відсутність значних проблем, пов'язаних з ромськими родинами. Від представника ромської меншини глядачі не дізнались нічого, бо їх представника не було в сюжеті. Так якось вийшло, що для репортажу про правову обізнаність ромів синхрон самих ромів не потрібен. Російські журналісти скоріше митці, ніж репортери. Вони не обмежують себе фактами і надають перевагу власній, художній правді перед нудною правдою життя. А головне, використовують для цього всі доступні засоби. дванадцятого червня російські новинарні ресурси повідомили про обстріл Слов'янська запалювальними бомбами з білим фосфором. Женевською конвенцією такі снаряди заборонено використовувати, якщо є загроза мирному населенню. За інформацією російських ЗМІ, бомбування проводилось Національною гвардією України. Ну, звичайно ж, ким же іще?
Національна гвардія заявила, що немає такої зброї. Також не було знайдено жодних підтверджень використання фосфорних бомб. Але кого це може цікавити? Адже російські медіа опублікували відеозапис бомбування. Переглянувши його, російські ж експерти, майже не вагаючись, підтвердили, що кадри зафіксували падіння страшних фосфорних бомб. Втім, пізніше виявилось, що відео було знято не дві тисячі чотирнадцятого, а дві тисячі четвертого. І не в Україні, а в Іраку. Ну і що з того? Це ж мистецтво. Тут головне не як насправді, а що повірили. Ось і все на сьогодні. Програма «Не-стандарт» була створена завдяки співпраці громадської організації «Телекритика», Фундації «Суспільність» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. До зустрічі! А доти дивіться новини уважно. Щасти!